Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. Кінець липня вже 2023 року. Перебор монет був у мене вечором до ночі. Була перебрана 1000 гривень. До 100 гривень по гривні, 40 гривень по 10 копійок, остальне по 50. Ну, що у нас вийшло? Ось дві трапеції. Отут черенок один і другий є. Брак монети. І одна, третій штамп. По 50 копійок все, по 10 копійок. Італія, Луганськ 2, 94-й. Раз, скільки тут у нас? 3, 96-й 2 і 2, третій штамп. По гривні у нас вийшло 2005, 2010 юбілейка, 4, 1, 2004. І показую вам монетку знайшов теж. Як міряється 1 гривня 2001 та 3 року. Зліва посередині вона дається. Зараз я вам покажу. Бачите? А з тієї сторони справа на міліметр виглядує. Оце таку монету ми шукаємо. Ще раз показую: тут посередині, а тут виглядує. Отак правильно її мірять. Ставимо лайки, підписуємося на канал і до зустрічі на каналі. Всім пока!